Ми віддання, ми з України, український політтехнолог Тарас Загородній разом із нами. Пане Тарасе, Я вас вітаю. Доброго дня. Путін не збирається сідати за стіл переговорів, поки триває просування російських військ на Донбасі та інших напрямках. Видання Ель Пайс пише, що якщо Україна не отримає більше підтримки від заходу, вона не тільки не зможе продовжувати відображати російське вторгнення, але навіть не зможе брати участь у мирних переговорах. Такі ж журналісти зазначають, що Путін чекає на перемогу Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки, оскільки розуміє, що це може значно ускладнити ситуацію для України, оскільки Трамп. І це скоротити її підтримку. Пане Тарасе, давайте розбиратися. А чи дійсно Путін може вболівати за Трампа і що потенційно може відбуватися на переговорному треку? Ну, дивіться, як якраз я думаю, що йому підходить Камала Харес в принципі її підігрує в, в кампанії. Коли вони поміняли цих кого він там поміняв а журналістів, які затримав в США? А, точніше, в Росії вони поміняли на цього найманого вбивцю адміністрація Байдена нагнула Німеччину. По інших слів немає для того, щоб вони випустили людину, яку, яку там обвинувачували в навмисному вбивстві. який там по пожиттєвий термін відбував. А йому якраз подобається Байден, все нормально, ніяка позиція. Нічого не відбувається, особливо такого гострого відносно Путіна. А якраз я думаю, що Трамп йому більш небезпечен, тому що Трамп та не може себе переводити. Трамп може і влупити, як це було в Сирії. Може влупити по Ірану, може по іншому розмовляти з Путіном. Так що я не думаю, що це такі це такі розмови що саме Трампом підходять. Я думаю, що якраз Трампому і не дуже і не дуже подобається. Ну зокрема, Wall Street Journal пише про те, що, начебто, Трамп погрожував Путіну, що вдарить по центру Москви, якщо той вирішить напасти на Україну, я сказав йому: ми друзі, я не хочу цього робити, але я не маю вибору. А по тобі так сильно вдарять, щоб зняти ті чортові куполи прямо над твоєю головою. Сказав Трамп Путіну. А Путін відреагував і відповів Трампу на це наступним чином. У жодному разі, як ви думаєте, така. Розмова, вона могла відбутися, якщо ми говоримо саме про таку риторику, про no, такі могла. вирази. Ну да, це. хто сказав, що Трамп не може так розмовляти. Я думаю, що якраз якраз дуже схоже на, на те, що є. Ні, це він так говорив, що він переказував. Ну, результати є в дійсності, як коли він говорить, що Путін не, не посмів напасти на Україну, так воно і було. А, нагадаю, що саме Трамп зняв обмеження на постачання зброї та товарів подвійного призначення України. Я пам'ятаю істерики в Росії в той час, 17 році це було. Тоді говорили, що це Червона лінія, і так далі. Живі ліни з'явилися. Бомбардувальники літали на територію України з офіційним формулюванням для стримування Росії. Тому я не думаю, що це що Трамп йому так дуже подобається. Тому що якраз враховуючи настрої, ну принаймні, настрої там тих самих, те, що бачимо, Помпео писав, Джонсон писав. Ну там настрої бойові. Ну і давайте лендліз ініціювали республіканці. Так. Його не активував Байден так постійна критика адміністрації Байдена йде з боку республіканця стосовно того, що не відбувається так в цьому в, в, в дозволах бити по території Російської Федерації. Я пам'ятаю, як республіканці ганяли Блінкена в Конгресі, запитували, на якій підставі ви заборонили бити, взагалі використовувати американську зброю на території Росії, оскільки Конгрес цього не забороняв. Є багато чого іншого? Тому там ну, такі є? Ну тому, тому я говорю, що там не, не, не такі райдужні очікування, як хотілось би путіну? Як і як приписують Трамп? Коротше кажучи, не все так однозначно. Пане Тарас, скажіть, будь ласка, от, в контексті ваших особистих спостережень, як вам фінальний відрізок виборчих перегонів президентських в США? Ну, давайте, Ми ж багато чого не бачимо. Ми ж не знаходимося в контексті виборчої кампанії. Вона на нас не розрахована. Звичайно, що багато чого, що буде, що два тижні. Це якраз тих, хто буде визначатися. Ну і судячи з динаміки, судячи з динаміки, ми бачимо ремейк 16-го року. Коли по Хілларі Крінтон говорила, що вона виграла всі дебати, вона так. Так виглядало класно на дебатах порівнянні з Трампом. Е, і близька до Демократичної партії преси вже вже прописува перемоги. Багато чого. Ми бачимо, що вирівнюються рейтинги. І тому я не виключаю, що ну, шанси Трампа значно зросли, принаймні зараз можна бачити. Більше ми не знаємо, які Чорні лебеді можуть прилетіти. Ну, наприклад, Ізраїль може влупити зараз по Ірану е, і підскочить ціни на нафту. так і тоді Камала Харріс точно вже настає президентом, а Ізраїль в принципі Трамп цікавіший від трампістів багатьох чую таку точку зору, що Трамп переможе на виборах, але йому не дадуть стати президентом Сполучених Штатів Америки. Що ви про це думаєте? Ну, я думаю, там з двох боків вони ще три місяці будуть розбиратися, хто там буде президентом, але все залежить від розриву. Якщо там розрив голосів буде ну відчутний, я не думаю, що там якісь будуть баталії, всім буде так зрозуміло, що так воно і буде. А те, що можуть бути різні способи, не дати Трампу чи навпаки бути заворушення. Можуть бути. Я цього не заперечую, але я вірю, все ж таки в, в систему. Сполучених Штатів Америки не зберезваючи на те, що вона достатньо розбалансована зараз, а що вона все ж таки призведе до ну вона збалансується і приведе систему в баланс для того, що вона працювала. Пане Тараса, ну от пригадуючи президентські перегони, Альберт Гор і Джордж буш молодший. Як знати, можливо, штат Пенсильванія стане другою Флоридою, де на тих виборах до останнього перераховували вручну всі бюлетені? Ну може бути, може бути, може бути і так. Ми зараз не можемо згад... Ми Можемо тільки сказати одне. А що воно не очікувано, кожен з кандидатів зараз має приблизно однакову кількість шансів. Але, але на боці Трампа, на боці Трампа, соціологія, яка полягає в тому, що багато людей не визнає, що вони підтримують Трампа. І Оці 2-3% вони можуть стати вирішальними, якщо не всі 5%. Оскільки як там же специфічна система виборів сполучених Штатах Америки, там недостатньо набрати абсолютно кількість голосів. Це як Клінтон. Клінтон малювали рейтинги, що вона і 10% відсотків виграє у Байдена. Це закінчилось скромними два, і вона програла вибори. Чому що в США президента обирає не народ, а штати. І тому ти в своїх штатах можеш набрати 90%, да? але якщо твій суперник в інших штатах понабирає по 51%, так? то ти програєш ти вибори, тому що є голоси виборників, які ну, фактично складаються в загальний кошик. Так? Побудували це так батьки-засновники, як вони говорять, вибудували, тому що вони не вірили. До речі, в мудрість народу. Вони там же ж дозволялися голосувати тільки. А фермерам, білим фермерам, чоловікам, які є платниками податків, коли ця система почала працювати, і тому в даному випадку є великі ризики для Камали Харріс, в першу чергу, що вони так думають, що у них все добре а все закінчиться як з Хіларі Клінтон. І я не виключаю, що в Пенсильванії можуть бути порахунки. Я не виключаю, що там, що там можуть бути різні варіанти, але у них на це є три місяці. І це знову таки, як знаєте, батьки засновники зробили щоб три місяці, щоб е, ці, передати справи, з'ясувати хто там президент, і так далі. А поки буде Джозеф Байден президентом. Ну наскільки така, така процедура, така система виборів є демократична, Питання дискусійне не про це, а про візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Лойда Остіна до Києва, давайте поговоримо з огляду на ту публічну інформацію, яку ми всі володіємо. Черговий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. І Остін так ще цікаво висловився. Ви починали з коктейлів Молотова. А пройшло 10 років фактично, і ви отримуєте пальму не першості у виробництві дронів, от за вашою оцінкою, як варто сприймати цей візит містера Остіна? Ну подивимось на результати. Якщо найже же цікаво, щоб дали можливість бити в глибину Російської Федерації, а це головне зараз мета всієї української дипломатії. в Принципі план миру, який публікував Зеленський. Так він же був якраз для зовнішньої аудиторії, і в тому й полягав. В тому, що ви, коли ви почина... коли ви почнете відповідати за свої слова, так чи ви трещотки та балаболки залишаєтесь, так тому кажучи, і головна мета це план мінімум добитися ударів по території Російської Федерації. Ось подивимося на полі бою, як це буде реалізовано. Там пообіцяли, ще якісь гроші на дрони, все інше. Це неправда, тому, тому що як це не дивно. а В дійсності в Україні війна змінюється буквально кожні. Там військовий скажуть, ну буквально кожне півроку все по іншому відбувається. Іде гонитва озброєнь, як по дронах, так і по ребах, і, і так далі. Багато зразків. Західного озброєння в Україні не працюють, не буду говорити які, але дуже дуже багато відомі. Чому це одна справа, коли ви там ганяєте бідуїнів по цьому, бо по... військовому пів півострову там похосити Да? так красиво, ракети летять, і так далі. А інша справа, коли суперник опирається. І тому в дійсно у багатьох компаній я знаю, Військовий великий шок вони законтрактувались на мільярди доларів. А вся це фігня тепер працювати не буде. Тепер це тут, тут, тут козир України. Тут слід якраз входити в кооперацію з цими корпораціями, а тому, що вони все чудово знають. Вони хочуть тут будувати і підприємства, і виробництва. У нас досить дешево. Деш, все це виходить. Слава Богу, і це наша конкурентна перевага. Для цього уряд повинен забезпечувати страхування військових ризиків. Уряд повинен забезпечувати секретність підприємства ПК. Уряд повинен забезпечити кредитування під пресука, дозволити експорт для того, щоб могли обмінюватися і, і гроші могли наше зброї заробляти. обмінюватися інформацією, отримувати гроші за кордонних ринків і так далі. І а, масштабувати виробництво зброї. Це ж не тільки дронів йдеться. Дрон це ну, таке вже складові дронів, матеріали, з яких робляться дрони та багато чого іншого. Програмне забезпечення. І так далі, тому це дуже добре, що вони зацікавилися цим. І ми повинні затягувати. Ми, ми знаєте, от Ми обговорюємо там Камала, Хареста чи Дональд Трамп. Це неправильний напрямок. Ми ж не контролюємо це ризики, не контролюємо. Ми ніяк не впливаємо на волевиділення американського народу. А от заходити в ділові стосунки з американськими корпораціями. А це ми можемо зробити і контролювати. Я вас запевняю. Якщо ми з ними подружимось, то ну і там буде взаємовигода. А то я вас запевняю. Вони розкажуть будь-якому президенту, що чому і як треба підтримувати Україну. І це і це дурне питання просто стояти не буде. Тобто, ми повинні от таким от чином діяти абсолютно і в питаннях вигоди. Чорний день для Дмитра Медведєва у Тульській області під ударом опинились два спиртзаводи, а у Тамбовській – підприємство Біохімо це потужний удар по псевдодуховним скрепам. Ну да, ну я думаю, що там вже не прості сперзаводи були. Скажіть, тому що багато ж підприємств в Росії вони називаються як цивільними, а в дійсності вони можуть бути військовими. І це удари дронів, які системно здійснюють гурівці, СБУшники, ССО вони якраз впливають на те, що. А вони змушені більше і більше підприємств або евакуювати а це ускладнює виробництво, або змушені щоб зупиняти їх. як це в Брянській області. ЗБУшники рознесли цей завод, який мікроелектроніку коробля, і тому в даному випадку це небезпечно. Це небезпечно для Росіян. Дуже добре. Ми повинні нарощувати удари. Патець було це дуже добре. Ще раз говорю, що ближче до зими, ми багато чого можемо влаштувати росіянам, особливо це стосується Москви та та Петербургу. І в даному випадку це дуже добре, що воно нарощується. Це демонстрація сили. І щоб такі газети там такі статті не писали, що, знаєте, там от без допомоги, це да будуть нам допомагати. Ніхто там зупиняти не може. Так, звичайно, на Заході а, і на Заході в дійсності є багато людей, які б з задоволенням здали Україну, продали за три копійки. Це без заперечення, але коли Україна опирається, б'є по території Російської Федерації. Немає гор аргументів. Армія не розбита, удари продовжуються, а це важить тиску в першу чергу на Росію. А що ви зокрема думаєте про участь військ Північної Кореї у російсько-українській війні на боці РФ? Ну давайте так: фахівці, фортифікації і інженери, які обслуговують ракети, скоріш за все, давно вже є. Тим більше, ну вважається, що північна Корея дуже гарні спеціалісти з будівництва таких от тонелей, глибоких маскувальних. Оте, те, що в газі ні в лівані нарили, на вважається, що це північна Корея нарила. Так, тому що вони у них там вся країна фактично під землею знаходиться, особливо військові об'єкти, і тому в даному випадку вони вже там були присутні. Чи будуть вони розширяти контингент? Ну буду скоріш за все розширяти питання, до яких масштабів? Тому що Ким чи же, ти знаєте, така хитрувата теж людина. Це знаєте, я думаю, що це такі Лукашенко в Кубі а, плюс східна специфіка. Спробуйте там ще вгадати, куди він там хоче зіграти. Він же там грає і з північною Південною південної Кореї, з Китаєм, і з США і так далі. І тому ну, такий відчутний контингент. Я думаю, що в обмін на якусь таку такі вже. Подарунки з боку Росії, якісь там зовсім такі ядерні технології, так які можна отримати від Росії ракети, якісь можуть бути та багато чого іншого, чи буде воно присутнє? подивіться, чи буде воно ефективно на полі бою? Ну, подивимось, тому що поки що невідомо, як е, вони будуть сприймати сучасну поле бою. Е, там же ж питання комунікації, це ж треба ще знаєте, це ж мову треба ще знати е, і багато чого іншого. Плюс, ну, я не виключаю, що їх можуть використовувати в якості таких шифрувальних машин. А е, знаєте, коли <кій> пам'ятаєте історію з Другої світової війни, коли. Сполучені Штати Америки використовували індіанців навахо для того, щоб ретранслювати різні речі, тому що не міг перекласти цю мову. Так і тут вони, мабуть, вони думають, що давайте корейською мовою там принаймні можна швидше організовуватися. Чи буде це ефективним? Подивимось. А ось чи буде це працювати, теж що подивимося, але те, що про це треба говорити, україна правильно робить що, що про це говорить, показуючи, що вся ця політика США по стримуванню конфлікту в Україні, вона вже рухнула більше, більше країн залучається, і вже всі розвідки говорять, що Корейці є. А от ЦРУ не бачить. Я думаю, що ЦРУ до виборів не будуть бачити президента, що в Україні вже знаходиться карейця. Дорогі друзі, український політехнолог Тарас Загородній був разом із нами на ми з України. Пане Тарасе, дякую вам за спілкування і вдячний нашим глядачам, які приєдналися до нашої розмови.